Добрий вечір.
Вітаю, Мальво, доброго здоров'я.
Сьогодні з вами спробуємо так спрогнозувати, чи розростеться війна в Україні в глобальний воєнний конфлікт. Китай оголосив безстрокові навчання довкола Тайваню. Північна Корея за крок від провокації на кордоні з Південною Кореєю. І в цей час моніторингові джерела пишуть про полігон з військовими ка ен де ер під Маріуполем поблизу Сартани. Є ще Ірак зі своїми гібридними військовими угрупуваннями. Чи можна сказати, що вісь зла так остаточно сформована і питання лише за останнім кроком до повномасштабної третьої війни е, світової і такого глобального перерозподілу світу? Чи все ж таки зарано приписувати сюди Китай?
Ну, бачите, Мальво, я е, не став би так вже надто сильно е, робити хмари чорними. Е, ви праві, е, імперія зла в особі Росії, е, вона підтягує під себе е, всю ту чорноту, яка є на цьому білому світі, і ця чорнота, вона справді починає групуватися. Це, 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 це точно, і це ми не можемо жодним чином заперечувати. Інше питання полягає в тому, чи ми просто констатуємо, що ось ці країни вісі зла хочуть взяти реванш, чи ми щось ще й робимо для того, щоб ця вісь зла була зруйнована. На превеликий жаль, те, що ми чуємо і бачимо останніми місяцями, називається, з моєї точки зору, констатацією. Ми констатуємо, ну, не ми констатуємо, наші західні партнери констатують, що ось і в Ірані погано, і в Північній Кореї погано, і от уже зараз, там, начебто, зараз дали інформацію про те, що начебто і під Маріуполем якийсь там табір з північними корейцями, і через Китай ідуть в Росію відповідні товари подвійного призначення, і Індія купує російські енергоресурси, і таке інше, і таке інше. Тобто це все констатації, вони правильні, вони віддзеркалюють те, що є насправді, але цього мало. На мою думку, констатація повинна закінчуватися наступним реченням. У зв'язку з цим ми зробимо те-то, те-то і те-то. Оцієї, оцього продовження, на превеликий жаль, нема. І от в цьому проблема. Тому на ваше питання, Мальво, чи остаточно сформується цей бандитський союз, він сформується, якщо світ буде лише констатувати. Якщо світ е, зробить висновки з цього і почне діяти, то, безумовно, цьому можна запобігти. Ну, от дивіться, на, на прикладі того ж самого Ірану. Ну, е, очевидно, що він е, впритул підійшов до того, щоб стати ядерною державою. Він там буде розповідати всім, що цього нема, що це не відповідає дійсності, що е, ми повинні е, поважати там право їхнє невідомо на що і так далі, і так далі. І тихенько під землею робити е, все те, щоб в якийсь момент сказати, ну, не було, а тепер є. Що треба робити в такій ситуації, якщо ти відповідальний е, лідер е, відповідальної країни? Тобі треба вжити заходів для того, щоб ця програма була просто знищена, фізично знищена. Е, переговорами, домовляннями, деклараціями, закликами е, до країни, яка ставить за свою, своєю метою там знищення іншої держави, наприклад, Ізраїлю, ну нічого не, не досягнеш. А Іран з ядерною бомбою – це загроза е, справді величезному регіону. Близький Схід просто тоді буде на, на отакій е, діжці з порохом. То що треба робити в такій ситуації? Треба зробити кілька ювелірно точних ударів для того, щоб ця програма була фізично завершена. Ну, але ж для цього треба приймати політичне рішення, а де воно?
А от так виглядає, що світ зараз перебуває в такій гострій фазі дестабілізації. У С Ш А свої проблеми, там вибори, бої на Близькому Сході, де авторитет С Ш А також ставлять під загрозу. Можливо, Китаю вигідно саме зараз вчинити вирішальні кроки щодо повернення контролю над Тайванем.
Ну, мені не здається, що це зараз під силу просто китайцям, тому що е, це е, викличе, ну, очевидну реакцію, і при тому не тільки з боку демократів е, е, чи республіканців, це викличе їхню спільну негативну реакцію, тому що це означатиме, що Китай справді кидає виклик тому порядку, на який існував десятиліття. Ну і давайте не забувати, що економіка Китаю все-таки продовжує так собі якось тупцятися на місці. Тобто великих шансів на якийсь розгон немає. Ну куди лізти в війну, коли економіка доволі, доволі в, ну, не дуже позитивному, скажімо, становищі. Тому я думаю, що Це настільки ну, божевільно, настільки самовбивчо, що все-таки китайські товариші, мабуть, подумають двічі, ніж починати те, що може для них дуже-дуже погано закінчитися. Тому мені здається, що це нагнітання, це чергові спроби на цьому заробити, заробити виключно в економічному плані, в економічній сфері, щоб ті ж самі європейці, американці не вводили якихось тарифних обмежень, давали китайцям захоплювати цілі галузі європейської, американської економіки і так далі. І так далі. Ну от приклад для них російський, він же дуже позитивний. Росія лягає під Китай вже і, і, і навіть не пручається. От десь приблизно те ж саме в Пекіні мріють зробити із деякими європейськими галузями економіки чи цілими країнами. Так що тут логіка зрозуміла, але знову ж таки е, хотіти можна, але якщо е, Захід буде діяти відповідально і якщо політичні е, рішення е, будуть прийматися вчасно, а за ними будуть ще йти практичні дії, ну тоді ця вісь зла безумовно розвалиться.
От минулого тижня ми з вами говорили про військових ка ен де ер в Україні. Тоді ці заяви не здавалися такими надто серйозними. А от тепер навіть уже і президент Володимир Зеленський говорить про це, і полігон поблизу Маріуполя. Тобто Україна протистоїть не лише Росії, ка ен де ер разом з Білоруссю і Іраном. Наші союзники все ж таки наважаться на якісь радикальніші кроки? Чи далі спостерігатимуть?
Ну, знаєте, якщо це, якщо це справді так, ну я думаю, що президент не міг би про це говорити, якби в нього не було відповідної інформації, тобто він посилається на перевірені джерела. Якщо це так, то це, я думаю, буде першим північно-корейським таким собі фейерверком, тому що ну, до Маріуполя вже куди-куди, а наші е, е, засоби ураження дістають. Якщо вже долітають там до чи досягають Оренбурга, а це трошечки далекувато, то вже до Маріуполя, я думаю, можна так е, долетіти, що там і е, місця е, живого не залишиться. Тому просто це питання часу, і я думаю, що після е, перших е, е, північнокорейців, які відправляються до Кобзона на концерт, я думаю, таких е, ну, скажімо, бажаючих поменшає. От, а Північна Корея ще раз доведе, що це справді та країна, з якою не можна говорити, а треба діяти. І в цьому плані, чесно кажучи, я дуже розчарований тим, що недавно президент Байден вирішив проявити чергову мирну ініціативу і почати домовлятися з цими бандитами про якесь ядерне роззброєння. Ну, ініціатива сама по собі абсолютно безперспективна, тому що Китай офіційно вже неодноразово заявляв, що до тих пір, поки він не досягне рівня США і Росії в ядерних озброєннях, він до таких пропозицій приставати не буде. Ну, а Північна Корея, кажуть, і поготів. Тому замість того, щоб приймати жорсткі рішення і їх виконувати, ну, Байден зараз займається миротворчістю. Можливо, це виключно для того, щоб заспокоїти американців перед виборами, тому що ну, Камалу Харріс і його звинувачують в тому, що це партія війни. Вони хочуть подати це як те, що вони насправді є миролюбцями і миротворцями. Можливо, це завершиться п'ятого листопада, а потім все повернеться на круги своя. Подивимося.
А от чи участь Північної Кореї у війні могла б розв'язати руки Південній Кореї?
Знаєте, я думаю, що і Південна Корея, так само, як і наші західні партнери, не хоче гарячої фази війни, тому що ну, Сеул, якщо ви подивитеся на карту, зовсім недалеко від цієї тридцять восьмої паралелі. А це означає, що божевільний Кім Чен Ін і його оточення можуть спепелити Сеул, і де й не тільки Сеул. Тому я думаю, що навряд чи захочуть південні корейці гарячої фази війни. Це не їхня, так би мовити, функція. Це функція сильних світу цього, і таких багато. От насправді я делікатно натякаю знову-таки на Сполучені Штати Америки, Америки, на Японію, на НАТО як структуру. Ну, але для цього потрібна політична воля. На превеликий жаль, наші західні партнери продовжують допускати те, що та ж сама Північна Корея озброюється, озброюється і озброюється. Ну, якщо вони, я маю на увазі північно-корейські пропагандисти, вже говорять, що наші ракети долетять до Каліфорнії, ну, то через рік вони долетять до Вашингтона. Ну, що ж ти зробиш? Якщо давати можливість, щоб ця країна ставала ядерним монстром, так вона ним стане.
От насправді за таких обставин якогось мирного формату, якогось мирного формату, власне, договору лише між Україною і Росією не може бути, він не буде цілісним. Йдеться ж тепер і про співпрацю Путіна з ка ен де ер, яка теж є небезпечною для наших союзників, і нібито передача Росією Ірану ядерних технологій. Як ви гадаєте, це може бути глобальна угода, яка впорядкує усі ці питання, чи все ж ці проблеми закриватимуться окремо?
Знаєте, я думаю, що до тих пір, поки ми разом з західними партнерами не зламаємо те, що називається хребет російської воєнної машини, а з цим зламом зламається і путінська політична система, до тих пір жодних широких угод з кимось відносно чогось бути не може. Якщо ми перемагаємо Росію, ми перемагаємо оцю вісь зла. Вона розсипається, вона розуміє, що їй нема на що спертися. І тоді ми справді перейдемо в абсолютно нову політичну якість. Дивіться, що зараз відбувається в Росії. Подивіться на поведінку Кадирова, на те, що він погрожує кровною помстою там одному з гаманців Путіна, депутатам так званої Державної Думи і тому подібне, і так далі. В Росії настільки багато внутрішнього вибухового матеріалу, що поразка Росії на полі бою автоматично матиме наслідок початок її дезінтеграції. І ось після того, коли цей процес почнеться і продовжиться, от лише після того, коли Росія буде демілітаризована, денуклеаризована і, можливо, через багато-багато десятиліть ну, стане схожою на щось подібне до якоїсь демократії, ну не в такому ж вигляді, як, як тепер, звичайно, а в іншому, от лише після того складуться умови для того, щоб переосмислити всі зміни в світі, написати новий новий статут ООН, написати все те, що повинно бути з країнами, які цей статут порушують, і лише після того ми можемо говорити про якісь зміни. Поки що нам треба зробити перший крок – зламати хребет російській воєнній машині.
А от на вашу думку, Іран та ка ен де ер насправді готові радикальними кроками перерозподілити впливи у світі? Чи їхнє оце брязкання зброєю – це все ж таки більш таке залякування?
Ну, знову ж таки, якщо Ізраїль погодиться на те, що Іран має ядерну зброю, то Іран буде відігравати цю роль, безумовно. Він, якщо тільки Іран отримує ядерну зброю, все, він стає регіональним лідером. Так, йому буде протидіяти Ізраїль, але це буде вже зовсім інша історія. Я і тому і кажу, що якщо ми хочемо, щоб країни вісі зла припинили бути такими країнами, які експортують терор, вбивства, зґвалтування і таке інше, ну ми повинні діяти. Якщо ми будемо мовчати, якщо ми будемо просто дивитися, то вони таки досягнуть своїх цілей. І буде це стосуватися не лише Ірану, але і Північної Кореї. Тому, ну, я, я, чесно кажучи, дуже щиро вірю, що з, з завершенням цієї передвиборчої гонки у США все-таки політики почнуть дивитися на процеси трошечки іншими очима, не лише популістськими, але і тими, які повинні давати якісь практичні результати. Вже час констатації, розмов, декларацій, закликів, він завершується. Треба діяти.
А, наприклад, що мають зробити?
А, наприклад, я ж повторюю, Іран мають позбавити шансів створювати ядерну зброю. Ми що, не знаємо, де знаходяться ядерні об'єкти в Ірані? Да знаємо прекрасно. Так що не можна е, зробити так, щоб ці об'єкти перестали існувати? Можна. Так, це буде деким сприйнято як ну, щось таке неймовірне. Ну, можливо. Але е, краще це буде неймовірне з неядерним Іраном, ніж ймовірне з ядерним. Я просто кажу про те, що є речі, коли е, е, ну, якісь заклики, якісь е, ідеї про щось позитивне не працюють. Е, в таких випадках треба використовувати силу. Сила є, а от політичної волі нема. От тому ми і рухаємося в цьому жахливому напрямку, коли, ну, от ви в самому початку поставили питання, чи, чи сформується ця вісь остаточно і так далі. Сформується, якщо ми будемо лише дивитися і не будемо діяти.
А як гадаєте, хто, Гарріс, Камала чи Трамп змогли б це зробити?
Я думаю, що можуть і Камала Харріс, і Дональд Трамп, якщо вони піднімуться до розуміння своєї відповідальності в світі. Якщо е, лінія на те, що ми нічого не бачимо, ну, якось там розсмокчеться, і ми будемо робити вигляд, що ми на щось впливаємо, буде продовжена, тоді, тоді ну, от чекайте, через пару років Іран скаже, що він ядерний. Ну, е, очевидна історія, не треба бути академіком. Якщо ж, повторюю ще раз, приймуть жорсткі рішення, чи зроблять так, щоб Іран відчув нарешті, що за е, просування по цьому шляху він реально буде дуже сильно покараний, е, і е, це е, буде серйозно, ну тоді ситуація різко зміниться. А буде покарана одна країна, ну інша, я маю на увазі той самий, та сама Північна Корея, для себе зробить висновки. Ну, тому що по-іншому тут не буває. Тут або ти, або тебе.
Багато американців були проти того, що війська С Ш А зайшли до Іраку свого часу. Можливо, ситуація з Іраном – це щось схоже?
Тут не треба заходити, тут просто є е, купа е, засобів, якими питання вирішуються. Маю на увазі літаки, ракети. Ну, все те, що, власне, тепер потрібно для того, щоб якийсь об'єкт просто перестав існувати. Тут же ж не треба висаджуватися е, на, на землю, е, достатньо, е, так би мовити, зовнішніх елементів впливу, і все стає на місце. Але, знову-таки, треба розуміти, що це е, е, ну, можуть робити лише лідери, а лідери справжні, а не формальні.
І ще одне питання. Керівник Федеральної розслідувальної розвідувальної, перепрошую, служби Німеччини Бруно Каль вважає, що Росія здатна атакувати територію НАТО впродовж найближчих шести років. Чи може бути це другим етапом? Умовно, війну в Україні зараз закінчують так званим замороженням гарячої фази, і вже через п'ять років Росія вдарить по світовому порядку з новими союзниками і з новою силою.
Ну, вона вже вдарила і, і доволі успішно. Ну, власне, те, що створювалося після Другої світової війни, ну, її зусиллями в лапках практично зруйновано. Тобто зараз ми в тій перехідній фазі від одного світоустрою устрою до іншого. Якщо ми дозволимо, щоб ця вісь зла сформувалася і почала працювати, то, безумовно, все можливе. Хоча, чесно кажучи, отакі прогнози розвідників мене, ну, мене дуже сильно дивують. Тобто, замість того, щоб сказати, що ми повинні зробити все належне для того, щоб Росія навіть не е, могла кроку зробити, е, деякі західні отакі от е, діячі фактично готують е, своє населення до, ну, трохи не капітуляції. Тому що, ну, якщо Росія нападе, ну, то що ж ми можемо, бідні німці, зробити? Ну, у нас е, зовсім все погано, там в Бундесвері пів е, половина танків не заводиться. От. Ну, тобто, я, чесно кажучи, не розумію смислу таких заяв, тому що вони, е, чи вони розраховані на те, щоб просто мобілізувати людей, щоб е, для себе, в тому числі, отримати побільше асигнувань на свою діяльність. Ну, так скажіть простіше. Нам потрібно для того, щоб протидіяти Росії, ще збільшення видатків для нашої роботи на енну кількість там мільярдів євро. Ну, так буде чесніше. А коли розповідають, що Росія нападе, ну, вибачте, а е, якщо вона напала на одну фактично беззбройну Україну, тут ув'язла і не може нічого реального зробити, вона, вона не може захопити Донецьку і Луганську області по-справжньому, то чим і, і як вона буде атакувати НАТО? Ну, треба або вже бути зовсім неадекватом, або, ну, нечесною людиною, щоб собі уявити, що може бути щось подібне. Якась провокація, якийсь там заліт дрону на територію, ну, це зовсім інша історія. Але напад в розумінні того, що ми переживаємо зараз, ну, для мене це е, з розряду, чесно кажучи, е, фантазії. Якщо вже е, НАТО е, говорить про те, що на нього нападуть, ну, тоді я вже не знаю, для чого це НАТО.